У нас сніжить. Доброго тихого ранку, друзі. Ой, як ми в цьому році радуємося снігу. Коли таке було, що сніг – це радість, як діти малі. Сьогодні я хочу показати, яку мішанку я даю своїй птиці. Тут у мене варена картопля і запарена дерть. Доливаю я водички. Одною рукою незручно. Отак. О, чуть не до повного відра. Кидаю стільки макухи і все перемішую. Тут варені відходи від картоплі, морковки, всяка така. І запарую нею дроблене зерно. Кип'ятю. І тепер засипаю ще ось тільки висівки. Зараз воно перемішаю гарно, постоїть і занесу своїм прожорам. Їм скільки не дай, стільки мало. Їх не так-то там вже багато залишилося, але жруть за трьох дурних, ке за себе четверту. Сніжок припадає, зеленого рвати не піду. Ну, потім трошки пізніше дам зерна. Різала курку, курка жирнюща. Ой, треба садити на дієту, а як садити на дієту, зайти не можна. Ненажери мої їдять, скільки не дай, їм все мало. Я не знаю. Можливо, чую, говорять, хто годує чисто кукурудзою, то насипить і вона стоїть. А видно від цих смаколиків, вони не можуть ними наїстися, як і люди. Як смаколики, та їсиш, їсиш, а потім переїла і кажеш, дихати не можу. Трішки я з вами поспілкувалася. Сніжок, сніжок зачаровує, зачаровує.
Тепер будемо йти палити грубку, ще трішки почекаємо. І, мабуть, щось готувати їсти. Все, всім хорошого, хорошого всім сонячного дня, теплого, теплих почуттів, всім кохати і бути коханими. Ну, все, удачі, все самого-самого вам, друзі, що собі бажаєте. Пока-пока!